Окупанти на камеру фіксують ракетний удар по складу боєприпасів у Запорізькій області. На кадрах видно, як величезний чорний стовп диму здіймається високо в небо, утворюючи густу хмару, яка розтягується на сотні метрів. Рашист, що веде зйомку, починає поспіхом задкувати, адже навіть через камеру відчувається його страх і розгубленість. У кадр потрапляють російські вантажні автомобілі, припарковані під будівлями, що може свідчити про місце розташування особового складу ворога чи їхньої логістики. Вибухи виглядають потужними, ймовірно, детонує боєкомплект. Через кілька хвилин окупант, наважившись, знову повертається до місця зйомки, щоб показати наслідки ракетного удару. На фоні чути тріск і глухий гул від подальших підривів, які продовжують накривати склад. Атмосфера паніки відчувається навіть у самому відео, адже видно, як рашисти не знають, що робити далі – бігти, ховатися чи продовжувати знімати.